Польові роботи в Індії. Часто місцеві робітники працюють не на постійній основі і без контракту. Це тимчасова робота без жодних договірних зобов'язань. Відповідно до доповіді Міжнародної організації праці, в таких умовах знаходяться три чверті робітників в усьому світі.
What is taking place as a major transformation in the nature of jobs, a transformation of the employment relationship in the world.
Те, що тут відбувається, це глобальна зміна на ринку праці, зміна відносин роботодавця та робітника у світі.
And this is something which we believe policymakers need to pay increased attention to as they tackle the global jobs crisis.
І ми вважаємо, що політики мають звернути на це особливу увагу, зокрема й в контексті подолання безробіття в усьому світі.
З початку економічної кризи дві тисячі восьмого року ще тридцять мільйонів осіб стали безробітними.
Uh, we do need, and policymakers do need,
Тепер їхня кількість сягнула двохсот одного мільйону. У відповідь на це багато урядів, передусім в Європі, зменшили захист робітників, щоб винаймати більше людей на менші проміжки часу. Тепер МОП вимагає кращого соціального захисту та доступу до пенсійної системи і для тих співробітників, які працюють не на постійній основі або частково зайняті. Як позитивний приклад в організації називають угоду із робітниками текстильної промисловості у Бангладеш, підписану багатьма мережами виробників одягу. Вона має покращити умови праці та соціального забезпечення швачок.